Захід проводиться до 85-ї річниці рідного Донбаського державного педагогічного університету. Раді вітати учасників першого етапу Всеукраїнських студентських олімпіад з безпеки життєдіяльності та охорони праці. Протягом 17 і 18 лютого всі учасники вирішували олімпіадні задачі. Всього в олімпіаді з безпеки життєдіяльності взяли участь 12 студентів, а в олімпіаді з охорони праці взяли участь 13 студентів усіх факультетів Донбаського державного педагогічного університету. До слова запрошується голова журі олімпіад з безпеки життєдіяльності та з охорони праці, кандидат педагогічних наук, доцент Фатальчук Сергій Дмитрович.
Дали мені слово, я теж вітаю всіх учасників Олімпіади, безпосередньо кожного окремо і наших викладачів, ті, хто приймали участь, хто готувалися до неї. Ну, що я можу сказати? В цілому Олімпіада пройшла на високому рівні. Недармо вам давалося цілий тиждень на виконання завдань. У вас була можливість опрацювати значну кількість джерел. Чи це інтернет-ресурси, чи це, можливо, якісь підручники чи посібники, які ви користалися. І тому хочу відмітити тих здобувачів, які творчо підійшли, які креативно підійшли. Позитивом полягає в тому, що навчаючись, готуючись, виконуючи ті чи інші завдання, ми постійно вчимося. Ми вчимося працювати. Людина, яка має вищу освіту, сучасна людина, конкурентоспроможна на ринку праці, це та людина, яка вміє цю інформацію правильно знаходити і інтерпретувати. Що стосується найбільш таких цікавих робіт, ну, як я для себе виокремив, от, мені хотілося відмітити щодо Олімпіади з безпеки життєдіяльності, це роботи Артура Удича, так дуже мені сподобалося, Котлярова Максима. Це два студенти, які, ну, найбільш якісно виконали ті завдання. Що стосується Олімпіади з охорони праці, то відносно наповнення такого смислового наповнення, то мені сподобалися роботи таких є викладачів, знову ж Удич, Голурова і Ягузова, чи якщо я не помиляюсь, вибачте. Оці трьох.
Ось, що це говорить? Це говорить, що нам треба ще працювати. Як би там не було, нам, я маю на увазі викладачам і нам на увазі студентам, тому що ми працюємо в зв'язку, ми працюємо для того, щоб знати і потім ці свої знання використовувати. Тому я хочу всіх привітати з завершенням цього першого шляху, привітати переможців, які вони у нас будуть означені. І хотілося б побажати, щоб вони не зупинялись на досягнутому, щоб ці свої знання, ці свої вміння ви могли обов'язково використати в вашому повсякденному, в буденному житті. Не тільки в школі, так, а і безпосередньо в кожному місті, в кожному селищі, де ви будете проживати, чи в тому місці, де ви знаходитесь в той чи інший час. Все, дякую за отримане задоволення від тих робіт, які я побачив. От, маю надію, що ми зустрінемося.
З вітальним словом для нагородження переможців запрошується завідувач кафедри теорії і практики технологічної та професійної освіти, професор, доктор педагогічних наук Бондаренко Володимир Іванович.
Блок дисциплін з безпеки життєдіяльності і з охорони праці відносяться до обов'язкових дисциплін освітньо-професійних програм. Тобто не тільки в нашому університеті проводяться ці саме дисципліни, а і у кожному університеті проводяться обов'язково ці дисципліни. І тому я ще раз наголошую, що ці ваші досягнення, саме участь у першому етапі, якісь результати, не обов'язково там перше, не обов'язково там четверте місце або там інше, значить, це перш за все дають вам змогу прийняти якісь додаткові бали у вашому працевлаштуванні. Запам'ятайте це раз і назавжди. Тому ви складаєте це ваше досягнення в ваше професійне портфоліо, і це знадобиться вам для подальшого вашого працевлаштування, а мабуть, до викладання цих дисциплін, особливо зараз, коли в умовах сьогодення цьому напрямку збереження безпеки життєдіяльності приділяється дуже велика увага. Ну, дійсно, да, я хочу виділити саме, ну, найкращих. Це перше місце, диплом першого ступеня, значить, нагороджується Котляров Максим Сергійович. Так, дипломом другого ступеня нагороджується Ангазова Катерина Русланівна. Третя ступінь. Так, значить, третє місце дипломом, значить, Каленка Микита Юрійович. Вітаю. Добре, ну з охорони праці хочу виділити також найкраще. Значить, диплом першого ступеня нагороджується Удич Артур Сергійович. Вітаю.
Так, другий ступень. Так, Гологурова Аліна Андріївна. Вітаю. <clears throat> Так, і третій ступень, значить, Мальована Аліса Іванівна. Також вітаю. Комісія відзначила саме, як кажуть, і практичну частину, і теоретичну частину. Ну, саме головне в житті, ви знаєте, коли ви будете ці знання застосовувати на практиці, це покаже ваш дійсно рівень навчання, рівень вашого панування тих або інших саме цих дисциплін. Ну і саме головне, щоб ви ці знання використовували в практиці, тому що проведення інструктажів, назва інструктажів дійсно приділяє дуже і дуже велику увагу. Дякую всім.
Крім дипломів відповідних ступенів, усі учасники олімпіад з безпеки життєдіяльності та з охорони праці отримали сертифікати з зазначенням їх участі у відповідних олімпіадах. Переможці першого етапу Всеукраїнських студентських олімпіад з безпеки життєдіяльності та з охорони праці будуть запрошені до участі у другому етапі Всеукраїнських студентських олімпіад з безпеки життєдіяльності та з охорони праці.
Дуже дякую за олімпіаду. Чесно кажучи, було дуже цікаво її проходити, тому я дійсно рада, що приймала участь.
Організаційний комітет та журі олімпіад вдячні усім учасникам за показаний високий рівень підготовки та знань з відповідних дисциплін. Нагадуємо про те, що олімпіада проводилася присвячена 85-літтю Донбаського державного педагогічного університету. Бажаємо усім студентам успіхів, наснаги, миру і здоров'я. Дякуємо нашим захисникам за змогу брати участь у олімпіадах, продовжувати навчатися і розвиватися. Слава Україні!